Я щиро не розумію, чому у дві тисячі двадцять четвертому році бізнеси продовжують обирати радянські склади, коли у Львові є новий бізнес-хаб «Prostir» з сучасною архітектурою та управлінською компанією, що творить дива. П'ять причин стати нашим резидентом вже зараз. Prostir створила Alterra Group, девелопер, що створив найбільший логістичний центр на заході України – Порт Львів. Prostir розташований на об'їзній Львова у шістдесяти кілометрах від кордону з Є С. Ви зможете адаптувати приміщення під свій бізнес? Склад і магазин в одному місці? Легко. Ви самі вирішуєте, як розділити площу без витрат на перепланування. Хоча простір червоного кольору фалун, з таким приміщенням вам ніколи не доведеться червоніти перед своїми партнерами та клієнтами. Рівно навпаки. Його захочеться всім показати. У просторі всі послуги експлуатації та обслуговування шерингові. Відповідно, вся плата за них ділиться на тридцять плюс резидентів. Тому ваш об'єкт в повному порядку. Вам не потрібно турбуватися про такі речі, як прибирання, технічне обслуговування, охорона, управління об'єктом. Все це ми беремо на себе. Відтепер більше ніяких сірих складів, ніяких пошуків сантехніка замість продуктивної праці, ніяких компромісів. Орендуйте або купуйте приміщення в простір під потреби свого бізнесу. І переїжджайте вже сьогодні. А про все інше подбаємо ми.